Що відбувається, коли претендент на титул зустрічається зі своїм найнесподіванішим кривдником? Сьогодні футбольний світ прикутий до Емірейтс, де Арсенал, що впевнено посідає друге місце, приймає Вест Гем Юнайтед. Каноніри невпинно прагнуть до чемпіонства, але Вест Гем має потужну таємну зброю, вони здобували перемоги в останніх двох візитах на цей стадіон у рамках прем'єр-ліги. Чи зможуть молотобійці, попри непростий старт сезону, знову похитнути чемпіонські амбіції та завдати приголомшливої поразки на домашній арені Арсеналу? Готуйтеся до потенційно непередбачуваного та надзвичайно захопливого протистояння. Обидві команди, ймовірно, оберуть схему 4-2-3-1, що обіцяє захопливу тактичну шахову партію. Арсенал, майстри контролю м'яча, часто створюють моменти завдяки майстерно розіграним стандартам та гострим розрізним передачам. Їхня атакуюча міць незаперечна, проте варто бути обережними, вони часто мають проблеми в боротьбі на другому поверсі та протидії блискавичним контратакам. Вест Гем, натомість, відомий своїми руйнівними контратаками та сміливими дальніми ударами. Однак їхня ахіллесова п'ята – це реалізація моментів та захист від флангових атак і стандартних положень. Така тактична асиметрія натякає на відкритий футбол, де обидві команди можуть блискуче використовувати слабкі сторони один одного, що потенційно призведе до надзвичайно динамічного матчу. Арсенал зіткнувся з відсутністю кількох ключових гравців атаки, зокрема Габріела Жезуса та Кая Гаверца. Проте глибина їхнього складу вражає, Мартінеллі готовий вийти на поле, а Едегор у повній бойовій готовності, що гарантує безперебійну роботу їхнього креативного двигуна. Для Вест Гема новини значно менш втішні. Їхній ключовий півзахисник, Томаш Соучек, дискваліфікований, що є справді значним ударом по їхньому центральному плацдарму. Крім того, Аарон Ван Біссака залишається під питанням у захисті, що може залишити півзахист Вест Гема відкритим і вразливим. Ці ключові відсутності можуть відкрити двері для домінуючих центральних гравців Арсеналу, щоб ті взяли контроль і диктували темп усього матчу, що є вирішальним моментом для тих, хто розглядає ринки ставок, орієнтовані на півзахист. Арсенал зараз на підйомі, комфортно розташувавшись на другій сходинці, стабільно забиває і рідко пропускає, особливо граючи вдома. Їхня різниця м'ячів просто вражає. Вест Гем, натомість, тулиться біля дна турнірної таблиці, пропускаючи голи, особливо на власному стадіоні, де вони ще не здобули жодної перемоги.
Але ось захопливий поворот: усі 4 очки Вест Гема цього сезону, на диво, здобуті в гостьових матчах, що підкреслює їхню особливу здатність вигризати результати на виїзді. Високий середній показник кутових Арсеналу постійно свідчить про невпинний атакуючий тиск, тоді як статистика Вест Гема показує, що вони часто перебувають у захисті під тиском. Цей контраст створює переконливий аргумент для потенційних вигідних ставок на виступ гостьової команди. Арсенал перебуває в абсолютно чудовій формі, здобувши перемогу в 5 з останніх 6 матчів у всіх турнірах. Примітно, що вони зберегли свої ворота сухими в 4 з цих вражаючих перемог. Ми бачили їхній непохитний бойовий дух проти Ньюкасла, де вони організували блискучий камбек, щоб здобути 3 очки, і так само вибороли важку нічию з Манчестер Сіті після того, як програвали в першому таймі. Ця команда випромінює стійкість та характер, що ніколи не здається. Що важливо для ставок, Арсенал забивав у першому таймі в переважній більшості своїх останніх матчів, що свідчить про потужний і стабільний початок їхніх ігор, тенденція, яка може бути дуже актуальною для тих, хто вивчає ринки голів у першому таймі. Остання траєкторія Вест Гема викликає занепокоєння – 4 поразки в останніх 6 зустрічах. Їхній єдиний тріумф – переконлива гостьова перемога з рахунком 3-0 над Ноттінгем Форест, що ще раз підтверджує їхню цікаву схильність краще виступати на виїзді. Однак вони також зазнали нищівних поразок, пропустивши 5 голів від Челсі та 3 від Тоттенгема. Повторювана закономірність показує, що вони часто програють у першому таймі, що свідчить про їхні проблеми з тим, щоб налагодити ранній ритм і зберегти оборонну міцність з першого свистка. Ця послідовна тенденція повільних стартів і провалів у другому таймі може надати цінну інформацію для сценаріїв ставок на тайм-матч. Останні результати Арсеналу переконливо підкреслюють їхню грізну силу, оскільки вони стабільно забивають близько 2 голів за гру і рідко дозволяють суперникам відзначитися. В останні тижні вони здаються майже непереможними. Вест Гем, навпаки, пропускає з тривожною регулярністю, особливо граючи вдома. Їхня гольова майстерність, однак, майже виключно проявлялася в гостьових матчах. Цей різкий контраст підкреслює незвичайну атакуючу міць Вест Гема на виїзді, що різко контрастує з їхньою оборонною крихкістю. Для кмітливих гравців ця закономірність переконливо свідчить, що Вест Гем справді може забити, навіть якщо Арсенал вважається переважним фаворитом на перемогу. Це натякає на привабливу можливість для ставки обидві команди заб'ють. А ось тут розповідь набуває справді інтригуючого повороту. Попри поточні позиції в лізі та нещодавню форму, Вест Гем, на диво, виграв половину з останніх 6 зустрічей з Арсеналом. Вони виявилися постійною занозою для Арсеналу, навіть здобувши перемогу на Емірейтс лише кілька місяців тому.
Хоча Арсенал, безумовно, здобував домінуючі перемоги, включаючи розгром з рахунком 6-0, Вест Гем часто вдається самим забивати в цих протистояннях, нерідко в першому таймі. Результати перших таймів були рівномірно розподілені, натякаючи на дуже конкурентні старти цих історичних зустрічей. Ця захоплива динаміка очних зустрічей додає значної інтриги для ринків гандикапів та тоталів. Готуйтеся до справді дивовижної статистики, яка може вас здивувати. В останніх очних протистояннях Арсенал неймовірно забив всі свої голи проти Вест Гема в гостьових матчах. Тим часом Вест Гем пропустив значну кількість голів вдома, коли зустрічався з канонірами. Ці дані глибоко свідчать, що коли ці дві команди зустрічаються на Емірейтс, оборона Вест Гема може бути значно пробита, особливо в перші 45 хвилин. Однак Вест Гем також демонструє сильну тенденцію забивати, коли вони відвідують Емірейтс, постійно знаходячи шлях до воріт. Це інтригуюче поєднання вказує на потенційно результативний матч, де обидві команди майже напевно заб'ють, що робить ринок тотал більше та обидві команди заб'ють винятково перспективними. Щодо фізичної статури, Вест Гем зазвичай має значну перевагу у зрості, особливо в захисній лінії та з їхнім воротарем. Це може перетворити їх на грізну загрозу зі стандартних положень та у вирішальних повітряних дуелях, область, де Арсенал іноді демонстрував певну вразливість. Однак нападники Арсеналу в середньому трохи вищі, що може дати їм перевагу в атакуючих верхових єдиноборствах, створюючи цінні моменти в штрафному майданчику. Ця повітряна битва може сильно вплинути на ринки кутових та ставки на конкретних гравців-бомбардирів. Арсенал зазвичай виставляє трохи молодший склад, особливо в захисній та півзахисній лініях. Це може надати їм явну перевагу в плані енергії та невпинного темпу протягом усіх 90 хвилин. Вест Гем, натомість, може похвалитися трохи більшим досвідом у своїх захисних та атакуючих ланках. Це свідчить про те, що вони можуть покладатися на досвідчених гравців для підтримки тактичної форми та прийняття ключових рішень під тиском, пропонуючи переконливий контраст до юнацького динамізму Арсеналу. Ця різниця у вікових профілях може вплинути на гру в другому таймі, що є фактором, який варто враховувати для ставок у реальному часі. Гравці Арсеналу стабільно отримують вищі оцінки практично на всіх позиціях на полі. Їхні захисники, півзахисники і навіть воротар демонструють значно кращі показники ефективності, ніж їхні колеги з Вест Гема. Навіть атакуюча лінія Арсеналу має помітну перевагу.
Цей загальний вищий рейтинг гравців однозначно вказує на чітку різницю в якості та переконливо свідчить, що Арсенал є більш збалансованою, згуртованою та ефективною командою напередодні цього вирішального матчу. Ця якісна перевага може вилитися в домінуючу гру, значно вплинувши на ставки з гандикапом. Серед найкращих гравців Арсеналу – Віктор Дьокереш, який стабільно очолює список бомбардирів, тоді як Деклан Райс, Еберечі Езе та Рікардо Калафіорі є ключовими для їхніх показників асистів. Габріел Магальянш – справжній титан у повітряних єдиноборствах. Для Вест Гема Джаррод Боуен – їхня беззаперечна зірка, який забиває життєво важливі голи та стабільно отримує нагороди гравець матчу, демонструючи свій безпосередній вплив. Джеймс Ворд-Проуз залишається ключовим для створення моментів завдяки своїм винятковим ключовим передачам. Мавропанос і Кілман виділяються своєю міццю в повітрі, що є визначальною характеристикою гри Вест Гема. Ці індивідуальні сильні сторони є ключовими для ринків індивідуальних показників гравців. Переходячи до областей потенційного занепокоєння, Рікардо Калафіорі з Арсеналу має схильність часто накопичувати жовті картки. З боку Вест Гема Ніклас Фулькруг часто фолить, а Максиміліан Кілман також отримує значну кількість жовтих карток. Матеус Фернандес часто має проблеми, коли його обіграють у півзахисті, область, яку креативні атакуючі гравці Арсеналу, безсумнівно, виявлять і використають. Дискваліфікований Томаш Соучек також мав червону картку цього сезону, підкреслюючи ширші дисциплінарні проблеми Вест Гема. Ці індивідуальні тенденції надають привабливі можливості для ринків карток та ставок на фоли. Арсенал часто забиває безпосередньо перед і відразу після перерви, і вони мають дивовижну здатність забивати драматичні пізні голи. Причому кілька ударів припадають на час після 90-ї хвилини. Навпаки, вони можуть виявляти вразливість на початку гри або безпосередньо перед перервою. Вест Гем також схильний забивати рано, але вони пропускають переважну більшість своїх голів у другому таймі, особливо близько 60-ї хвилини. Ця захоплива закономірність свідчить, що Арсенал може розпочати невпинний наступ після перерви, а рання гольова звичка Вест Гема може надати привабливу можливість для ставки на гол протягом перших 10 або 15 хвилин матчу. Обидві команди стабільно беруть участь у матчах, де забивається щонайменше один гол, забезпечуючи базовий рівень захоплення. Матчі Арсеналу демонструють рівномірний розподіл, коли йдеться про позначку більше 2-5 голів. Однак зустрічі Вест Гема набагато частіше відзначаються більшою кількістю голів, причому результат більше 2-5 голів трапляється в переважній більшості їхніх матчів. Враховуючи виражені оборонні проблеми Вест Гема та їхню постійну схильність пропускати кілька голів, це робить ринок більше 2-5 голів винятково привабливим для цієї конкретної зустрічі, вказуючи на високу ймовірність результативного матчу.